Жив у якомусь монастирі недбалий чернець. Він часто запізнювався на служби, засмучував цим братів і змушував гніватися ігумена. Монахи ремствували і навіть просили настоятеля вигнати його. І ось цей чернець захворів, хвороба посилювалася, і він уже наближався до смерті. Засмучені були брати, що загине душа нещасного. Зібралися вони біля його ложа, щоб полегшити передсмертні страждання своєю молитвою. Але що ж побачили вони? Цей монах помирав смертю праведника. Обличчя його виражало спокій та радість. Коли він трохи прийшов до тями, браття запитали: «Яку втіху отримав ти від Бога? З ким ти розмовляв, як із близькими рідними своїми?» І, вмираючий, зібравши останні сили, відповів: «Брати, ви знаєте, що я жив негідно, і я побачив, як демони оточили моє ложе, в руках їх була хартія, лист зверху донизу списаний моїми гріхами. Вони наблизилися до мене, а мій ангел стояв далеко і плакав. І раптом я почув голос із неба: Не судіть і не будете судимі. Цей монах не засудив нікого, і я прощаю його. І вмить хартія в руках демонів спалахнула, і вони з криками зникли. Ангел підійшов до мене і привітав мене, і я говорив з ним. Брати, продовжував він, після прийняття монашества я не осудив жодної людини. Брати, сказав він ще, ви засуджували мене і засуджували справедливо, а я грішний нікого не судив. Не судіть, то й вас не судитимуть, не осуджуйте, то й вас не осудять, прощайте, то й вас прощатимуть.